Всім привіт! Мене звати Анна, Денис. Ми власники стоматологічної клініки Mydent, найкращої сімейної клініки у Києві.
З початком війни нам довелося зупинити бізнес, тому що більша частина команди виїхала із країни, із Києва. І до травня місяця ми навіть не знали, чи зможемо ми знову запустити наш бізнес. Але в травні місяці, в дуже стислий термін, нам потрібно було оновити команду. дев'яносто відсотків команди змінилося, і було дуже складно в стислі терміни навчити всіх співробітників, і адміністраторів, і асистентів, і лікарів надавати саме той рівень сервісу і якості, до якого звикли наші пацієнти. Але з, вже пройшов рік, і ми можемо констатувати, що всі, хто повернувся з наших пацієнтів, підтверджують, що ми змогли зберегти якість наданих послуг. І це дуже важливо.
Ну і, звісно, такі психологічно тяжкі моменти – це повітряні тривоги, відключення світла. То все безпосередньо впливало на роботу стоматологічної клініки, тому що ми працюємо в седації, ми працюємо з великими, з тяжкими такими довгими операціями. Да? Тому так трохи додало нам складнощів, але ми справилися з цим.
З Nota Group ми співпрацюємо вже більше двох років, і за цей час ми звикли до того, що з нами працює професійна фахова команда із юристів, бухгалтерів, аудиторів. Ми дуже вдячні Nota Group за те, що будь-яке питання вони вирішують в комплексі, і коли потрібна думка, друж, дружня порада або думка по якійсь нестандартній ситуації, ми завжди можемо звернутися до них і подивитись на ситуацію з різних точок зору. Це важливо для нас, як для власників бізнесу.
Ну і таке певне відчуття спокою та впевненості в тому, що е, працюють професіонали, вони точно знають, що вони роблять, так? І це зняло купу паперової та електронної роботи в нас, так? І це дуже комфортно. Я хочу поділитися своїми, своїм досвідом, який в мене був. Да? Раніше, до співпраці з Nota Group, я самостійно разом з Денисом займалася оформленням співробітників, нарахуванням податків, сплати цих податків та т.д. і тому подібне. Це займало купа часу.
На, боже, таке маленьке розслідування ми проводили для того, щоб все <laughs> правильно зробити. І саме ідея була від Дениса знайти команду на аутсорсі, яка б забрала цей кусок роботи і дозволила мені, як головному лікарю, сконцентруватися саме на пацієнтах, на своєму професійному фаху.